Родріго Борджіа, відтепер папа Олександр Шостий, стає головою католицької церкви. І тепер він вирішує використати свою владу на повну. Діти Борджіа стали таким же втіленням влади, розпусти та насильства, як і їхній батько. Його ім'я стало символом безжальності та амбіцій. Філософ Ніколо Макіавеллі бачив у ньому ідеального правителя, зразкового лідера, що не вагається у виборі засобів. Але найбільш скандальним епізодом вважається каштановий банкет у жовтні тисяча п'ятсот першого року. Гості повзали столом, намагаючись ловити каштани своїми тілами. А за усім цим спостерігав намісник Бога на землі, сміявся, плескав у долоні та насолоджувався видовищем. Закінчилося все. Олександр Шостий залишився у пам'яті як хитрий, жорстокий, розпусний і жадібний Родріго Борджіа. Його сім'я стала справжнім демоном у людській подобі. Але що вони залишили після себе? Реформація. Католицька церква зіткнулася з потужним супротивом. Для багатьох він став втіленням абсолютного зла.